Добрий день, любителі світового кіно. Після емоційних американських гірок, які були в епізоді 3, може здатись, що нова серія більш буденна, без шокуючих поворотів. Але епізод 4 розкриває нам можливість дізнатися більше передісторії, відповісти на деякі питання та представити нові види загроз для Джоела та Еллі. А отже, в цьому відео ми спробуємо розібрати цікаві моменти, які залишили після себе загадкові відчуття. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Половина четвертого епізоду була подорожжю, яка чудово вписувалася в характер ігрового джерела, заснованого на завданнях. Ви керуєте автомобілем, розташовуєтеся в лісі, ви знаходите шлях об'їхати автомобільну мегаскупку, ви їдете ще трохи і так далі, поки не вступите в бій із зараженими або зловмисними людьми. Інша половина мала справу зі згаданими зловмисниками, популістським повстанням, яке охопило Канзас-Сіті, фактично увічнивши ті самі умови, що й війська Федра: правління страхом, повна покора та постійна параноя. Зауважу, що в оригінальній грі мисливці знаходяться в Пітсбурзі, а четвертий епізод серіалу розкриває свої дії у вище згаданому Канзас-Сіті. Хоча локація була дещо змінена, більша частина сюжету залишилася незмінною. Хто підкрався до Джоела та Еллі? В останньому кадрі епізоду Джоела раптово прокидає Еллі в паніці після того, як двоє зловмисників вторглися в їхню схованку. У зв'язку з цим виникає питання, ким були зловмисники в кінцівці четвертого епізоду. Упродовж усього епізоду мисливці шукають двох чоловіків на ім'я Генрі та Сем, тих самих людей, які фігурують у фінальній сцені. Генрі та Сем, які грають Ламар Джонсон і Кевін Вудард, відповідно, це два персонажі з оригінальної гри, такі як Білл і Френк із третього епізоду, які вступають у контракт з мисливцями. Одна річ, яка є очевидною в четвертому епізоді, це те, що історія Генрі та Сема була дещо змінена. У грі The Last of Us Генрі та Сем є просто частиною мандрівної групи, яка приїжджає до Пітсбурга за припасами. Потім на їхню групу нападають мисливці, а Генрі та Сем залишаються єдиними, хто вижив. Однак у цьому епізоді історія Генрі та Сема здається змінена, що безсумнівно буде досліджено в наступній серії і пов'язана безпосередньо з мисливцями та їхніми мотивами. Пояснення мисливців. Нова фракція, представлена в епізоді 4, це згадані вище мисливці, історія яких також була розроблена більш ніж дозволяла оригінальна гра. У грі The Last of Us мисливці були влучно названі за їхню схильність нападати на будь-кого, хто проникав на їхню територію і викрадав їхні запаси практично без дипломатії.
У епізоді 4 їх історія схожа тим, що вони були жителями Канзас-Сіті у грі Пітсбург. Потім вони сформували революційну групу, яка втомилася від мілітаристських методів Федра і скинула уряд. У цьому епізоді є багато натяків на це, наприклад, відсутність солдатів Федра і той факт, що Кетлін, лідер мисливців, використовує блокування Федра на користь мисливців. Детальна поява Кетлін дозволяє фракції мати набагато більше глибини, ніж це було передбачено в оригінальній грі. Кетлін, яку грає Мелані Лінксі з серіалу «Жовті жакети», показана в епізоді 4 як відчайдушна жінка на стежці війни проти групи людей, які образили її. Вона шукає конкретних людей, включаючи Сема та Генрі, які були відповідальними за смерть деяких революціонерів після того, як видали їх Федра. Одна річ, яка виділяється в Кетлін в новій серії, це те, що вона тримає додаткову образу на Генрі. Це сталося тому, що Генрі був тим, хто продав її брата Федра, що призвело до того, що останнього забили до смерті військові організації. Ось чому мисливці також дуже прагнуть знайти Джоела та Еллі, оскільки Кейтлін вважає, що вони союзники Генрі з-поза міста, що знаходиться під тріснутим підвалом. Інша таємнича послідовність четвертого епізоду відбувається незабаром після того, як Кейтлін і Перрі і її заступники знаходять одне зі схованок Генрі та Сема. Перрі веде Кетлін у підвал із тріснутою підлогою, під якою рухається щось велике, таке враження, ніби в цьому місці дихає підлога. Це визиває схвильовані і панічні емоції у героїв, після чого Перрі запитує, коли їм розповісти іншим. Це натякає на те, що ці двоє принаймні знають, що лежить під підвалом, те, що може пояснити деякі попередні підказки кадрів із трейлерів The Last of Us. Я припускаю, що під підвалом ймовірно лежить надувник, якого буде цікаво побачити в наступних серіях. Це є четвертою, найрідкіснішою та найнебезпечнішою стадією заражених у грі. В оригінальній грі надувачі інфіковані, які жили з паразитом кордицепс більше двох десятиліть. У них на всьому тілі затверділі грибкові пластини, подібно до того, як було показано на головах у клікерів із другого епізоду. У розділі гри про Пітсбург під готелем знайдено надувача, який вказує, що це те, що лежить під підвалом у четвертому епізоді. У трейлері також показано, як надувач виходить з-під землі, знову надаючи докази того, що ми це ще побачимо в п'ятому епізоді. Фінальна сцена Джоела та Еллі показує, як їхній зв'язок зростає. Важлива сцена в фіналі четвертого епізоду відбувається безпосередньо перед фінальним кадром Генрі та Сема. У сцені Джоел і Еллі лягають спати, коли показується їх перший момент справжнього спілкування. Джоел стає більш допитливим, розпитуючи Еллі про її минуле після того, як вона нещодавно заявила, що мисливець, якого вона поранила, не перша людина, яку вона вбила. Це суперечить одному з правил Джоела в кінці третього епізоду, згідно з яким ніхто не повинен згадувати свої історії з минулого і пізнавати більше один одного. Після цього Еллі розповідає Джоелу один із жартів зі своєї книги каламбурів, який дає Джоелу першу справжню мить щастя після його сцен із Сарою на початку історії.
Джоел відкрито сміється над жартом після того, як намагається його приховувати та маскує, кажучи, що він втрачає розум. Також на початку нової серії, коли вони в лісі лягають у спальні мішки, які взяли з дому Біла та Френка, Еллі запитує, чи знайде їх хтось. "Ніхто нас не знайде", відповідає Джоел, але замість того, щоб спати, ми бачимо, як Джоел стоїть, спостерігаючи за територією, поки Еллі спить. Саме на цьому етапі історії ви дійсно починаєте бачити еволюцію цих стосунків. Хоча Джоел все ще стверджує, що Еллі – це лише вантаж, ви можете з легкістю зрозуміти, що вона стала для нього вже набагато важливішою. Чому Джоел не чув Генрі та Сема? Одне із запитань, яке викликає закінчення епізоду 4, полягає в тому, чому Джоел не почув, як Генрі та Сем прокидаються після того, як вжили запобіжних заходів, щоб уникнути цього. На це витончено відповідає Еллі, яка раніше в сцені пояснює, що правий слух Джоела погано чує через роки озброєної боротьби за виживання. У очевидній деталі, яку напрочуд легко було б не помітити, Джоел засинає на боці свого пошкодженого вуха, а прокидається навпаки на лівому боці, дещо погіршивши цим самим слух здорового вуха. Відсутність заражених в епізоді. Гадаю, що весь епізод крок за кроком ми, глядачі, уважно стежили, в який момент ми побачимо натяк на заражених кордицепсом, і це призведе до хвилюючих дій героїв. Але в цьому плані режисери нам дали відпочити. Все ще миттєво зміниться в наступних серіях, і я вважаю, що ми не хочемо, щоб це шоу перетворилося на ходячих мерців, де кожні 15 хвилин в кадр потрапляють зомбі. І все ж особливість даної серії в сценах, де Джоел і Еллі пробираються крізь зграї заражених або борються з клікерами. Незважаючи на те, що останній з нас зосереджувався на людському елементі, це все ще насичена діями гра про зомбі жахів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.